Ти помічав, що долари бувають різні? Одні гладенькі, новенькі, а інші ніби їх прали в машинці. Що цікаво, одні обмінники беруть усе, а інші лише гарні купюри. Що це за прикол? Є долари старого зразка. Їх випускали до дві тисячі тринадцятого року і називають старими, бо в них інший дизайн та менше захисту. І от саме через це багато обмінників не хочуть їх брати або занижують курс спеціально, бо типу їх важко продати. Але прикол у тому, що в США вони всі однаково легальні, що новенькі, що ті з дев'яносто шостого року. Усі офіційна валюта, просто в нас старі не в моді. У Swaps таких проблем нема. Приймають усі долари, і нові, і старі, і з Америки, і з Європи. Головне, щоб не були фальшиві або порвані вщент. І ніхто не буде тикати носом у серію або рік випуску. Тому якщо тобі десь сказали: "Ой, та це стара серія, ми не приймаємо", йди у Swaps. Там не міняють гроші по модності, міняють по курсу. Підписуйся на телеграмі, будь в курсі, які купюри беруть, а які виходили самі обмінники.